Працював у Німеччині в дві тисячі двадцять четвертому? Це означає, що ти можеш повернути частину сплачених податків. Але є один важливий момент. У Німеччині декларацію можна подати по тридцять перше липня. Але чим ближче до дедлайну, тим довше податкова розглядає документи. У пік сезону податкова завалена заявками, а це означає, що твоє повернення може затриматися на кілька місяців додатково. Чим раніше розрахуєш податок, тим швидше отримаєш свої гроші. Чому люди обирають саме нас? Наші переваги. Досвід з дві тисячі шостого року. Ми знаємо всі тонкощі податкової системи. Максимально вигідний результат вашого податкового розрахунку. Ми враховуємо всі можливі відрахування. Заповнення заявки займає до п'ятнадцяти хвилин. Повний супровід. Ми самі спілкуємося з податковою. Оплата до або після. Саме ти вирішуєш вигідну форму оплати для тебе.